Вітаю на каналі "Без цукру". Сьогодні розберемо нову серію від Діани Шупікс, вона ж Missvong. Її останній фільмік стартує абсолютно передбачувано. Діанка біжить вулицею, жаліється і ниє. Все як завжди. І весь цей нескінчений монолог звучить не лише під шум міста, а й ще під акомпанемент цокання її новеньких туфель. Вона жене в такому темпі, що це цокання, вибачте, але чистої води імітація кінного пробігу. І знову жаліється на водія маршрутки. Діагноз йому поставила сама. У нього біполярка. Каже, він гнав і порушував правила. Діано, не сміши. Ти сама правила ще навіть не вивчила, щоб когось оцінювати. Це по-перше. А по-друге, ти ж не розлучаєшся зі своєю камерою. У тебе б мала бути тона доказів. Але ні, знову лише все з твоїх слів. А це не наклеп на людину часом? Чи просто черговий вигаданий сюжет до контенту? Бо якщо ти справді бачила порушення, могла б зафіксувати це, викликати поліцію. Але ні, ти як завжди граєш в героїню вже після факту. Завчасно хвилюється, коли ж їй брати талончик на здачу теорії. Діана, почни з елементарного, з навчання. Бо вдома ти стабільно завалюєш тести. Ниєш, що нічого не зрозуміла. Який іспит ще? Розповідає, що чоловік їй радить, коли вона не зрозуміла якесь питання в тесті, потім відкривати ПДР і перечитувати. Тобто розібрати помилку, так? А без цієї геніальної поради ти сама не здогадалась би? Чи який твій метод? Просто клацати тести наосліп, сподіваючись, що колись випаде щасливий білетик? Тренується знову до виснаження, не тому, що хоче результату, а щоб була галочка, що займається спортом. Клацає тести навмання, щоб потім заявляти «я їх проходжу», навіть не розбираючи помилок. Бігає містом без жодного сенсу, щоб потім сказати «я працювала, я знімала». Діана існує в своїй персональній мильній бульбашці, не більше. А біжить, між іншим, вона у салон на процедуру по сертифікату, який виграла. По дорозі повз пекарню драматично зітхає. Боляче проходити повз і немає часу зайти, бо поспішаю. Діана, я повторюю з відео у відео. В тебе всі ознаки розладу харчової поведінки. Здорова людина не може настільки нав'язливо думати і говорити про їжу, постійно її показувати, постійно жувати, транслювати їжу як частину контенту. Як би ти не заперечувала і не вигадувала виправдання, сходи до спеціаліста, бо нам, глядачам, це тільки подивитись, посміятись і забути, а тобі з цим жити щодня. А причина її спішки, що знімала, перезнімала рецепт гарбузового лате для рілсу в соцмережу. Діан, я подивилась цей рілс, ти марно витратила і свій час, і наш. Опис під рілсом – це взагалі щось. Слова автора не мої.
Кав'ярня у Ді, лате з приколюхами. Де і в чому там приколюхи? Прикончила цей стакан. Що це взагалі означає? Ти його розбила чи з'їла? У самому відео взагалі нема ні цікавої ідеї, ні подачі. Просто колоти лате в звичайному стакані, додаючи геть неестетичні на вигляд інгредієнти. Фоном до цього дійства є її тіло в білій літній майці. І от що я бачу? Лате з льодом, Діана вдягнена у відкриту літню майку. І де тут хоч натяк на осінь? Хештеги наставила атмосфера осені, естетика осені. А де в цьому всьому короткому відео хоч натяк на осінь? Та можна ж було прикласти хоч трохи зусиль і креативності, хоч трошки постаратися, вдягти щось тематичне чи накинути кофтинку, підібрати гарний стакан, можливо, у формі тикви, грибочка чи шишки, чи хоча б за кольором, додати на фон осіннього декору та хоч листочок жовтий покласти на стіл. Та вона навіть полінувалась озвучити процес приготування і просто наклала музику. І це все ти перезнімала купу разів? Ну, якщо це фінальний варіант, боюсь уявити, що було до. Вийшла Діана з салону і драматично заявляє: «Я жива, але було страшно». А що там тебе чекало? Катування? Ти пішла на доглядову процедуру для обличчя. Діан, давай чесно, тобі страшно завжди. Вчити знаки, ходити на переходах, йти в нові місця та просто ходити по вулиці страшно. Твоя зона комфорту – це кафе. Там ти не боїшся нічого. Ні тарганів, ні волосся в їжі, ні відвідувачів. І знову монологи записує на вулиці. Поруч гучно грає музика. Ну от тобі самій це не заважає? Знімаєш, аби знімати. А от потім в кадрі сидиш у парку, і не можна було той монолог записати вже тут. Логіка, як завжди в неї, вибіркова. Знову всюди вбачає осінній вайб, довольна, що нарешті можна сісти і поїсти, купила сендвіч. І просто щаслива, бо косметолог сказав, що сьогодні їй не треба вмиватись, можна тільки завтра зранку. Серйозно? Чому ти радієш? Радість це від того, що після спекотного дня, біганини по місту, кросфіту не доведеться вмиватись? Фу, фу бути такою нечепурою. Ти ж постійно на відео чешешся, то голову, то спину. Ну, тепер в мене все стає на свої місця. А радість в тебе від того, що отримала офіційний дозвіл не митися сьогодні. Потім заявляє, що всі дивляться на її туфлі, особливо жінки.
Діана, а ти впевнена, що вони дивились лише через твої нові туфлі? Ти сидиш на лавочці в парку, оглядаєшся перелякано по сторонах, знімаєш себе і в той же час запихуєшся сендвічем. Вдягнена в коротку спідницю, на оголеній частині ніг тебе величезні синці. І от ти думаєш, що всі дивились тільки через нові туфлі? Та, можливо, вони думали, чи не потрібна цій дівчині допомога, бо та, схоже, втрапила у якусь скрутну чи загрозливу ситуацію. Хто там звертав увагу <laughs> на ті туфлі? Ще не дійшла до кросфіту, а вже знову перекус. Та ти ж тільки що їла сендвіч. Сіла прямо на сходи у своїй короткій спідниці і дістала на перекус кіндер. Каже, дозволю, бо він низькокалорійний та легкий. І це краще, ніж булка. Діана, ти дійсно дивна людина. Та прийми ти збалансований повноцінний прийом їжі, і тоді не буде постійного бажання закидувати в себе все підряд. І чому стоїть вибір між кіндером та булкою? Чому не обрати на перекус горішки, протеїнові батончики, яких зараз безліч, і з сухофруктами є, є без цукру, та їх стільки варіантів. І при цьому ти ще роздавала поради по харчуванню про рахунок калорій в минулих відео. Якась просто поверхнева дівчина. Кросфіт у неї пройшов, як завжди, в очах темніло, вуха закладало. Так тримай, Діанко, добивай свій організм, своє тіло, здоров'я ж не головне, головне галочка, що тренуєшся. І продовжуй повторювати, за ким ти там слідкуєш. От цікаво, якби сестра бросила кросфіт, через скільки часу Діанка б вже припинила тренування? І знову все показує на бігу, запихавшись. Вдома вже сидить, розпаковує косметику, що прислала їй на огляд чи на рекламу. І цікаво, от хто замовляє в неї рекламу, він бачив підхід до роботи? Тому чекатиму на цей шедевр. Чухання голови взагалі нікуди не зникає. Діана, можливо, чи мити треба частіше голову, чи підбери собі шампунь, що не викликатиме в тебе подразнення, чому ти постійно чешешся? Висновок такий, що перегляд Діанкиних відео – це суцільно витрачений час. Нічого нового. Біганина містом, їжа, їжа, безглузді монологи, взагалі повна відсутність змісту – це ж наскільки пустою має бути людина. А вам, глядачі, дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.